Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг національних чемпіонатів, у яких фіксується найменша середня кількість ударів по воротах за 90 хвилин гри серед топ-50 ліг. На першій позиції Джей-Ліга 1 Японії із середнім показником 19,9 ударів за матч. На другому місці Вища ліга Хорватії 20,4. На третьому чемпіонат Греції 20,5. УПЛ ділить 7 та 8 місця в рейтингу з чемпіоном Ізраїлю. У обох середня кількість ударів становить 21,3. Шахтар зіграє номінально домашній матч першого раунду кваліфікації Ліги Європи сезону 2025-26 проти Ільвеса у Любляні, Словенія. Про це гірники повідомили на своєму офіційному сайті. Поєдинок Шахтар-Ільвес відбудеться 10 липня на стадіоні Стожице в Любляні, Словенія. Початок гри о 21:00 за київським часом. Український півзахисник Ракова Владислав Кочергін успішно переніс хірургічне втручання після важкої травми коліна, отриманої на тренуванні. Раніше під час тренувального заняття українець зазнав серйозного ушкодження. Медичне обстеження виявило розрив передньої хрестоподібної зв'язки і пошкодження меніска. У зв'язку із цим гравець був змушений лягти на операцію, яка завершилася успішно. За інформацією клубу, на Кочергіна очікує тривалий період реабілітації, що триватиме від 9 до 12 місяців. Чекаємо на тебе, Владиславе, повертайся сильнішим, написали в офіційних соцмережах Ракова. 35-річний вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко заявив, що сезон 2025-26 стане для нього останнім. Цитата: «Ми поспілкувалися з головним тренером та президентом, бо для мене було дуже важливо почути, що я потрібен як футболіст. Я в жодному разі не хочу бути в клубі як футболіст завдяки якимось своїм попереднім заслугам. Коли я почув думку головного тренера та президента клубу, я зрозумів, що вони розраховують на мене як на бойову одиницю, тому я підписав контракт ще на один рік. З приводу того, чи останній це мій контракт чи ні, то я з упевненістю можу сказати, що це останній мій рік як футболіста», сказав Ярмоленко. Півзахисник Діназа Сергій Старенький ухвалив рішення про завершення кар'єри футболіста. 40-річний українець хоче організувати прощальний матч, який проходитиме у Вишгороді. Він планує зібрати колишніх одноклубників, тренерів та футбольних селебріті. У поточному сезоні Старенький забив один гол та віддав три гольові передачі у 17 матчах, але Діназ, за який він виступає, вилетів з першої ліги. Протягом кар'єри Старенький також виступав за Торпедо Жодіно, Сморгонь, Десну, Львів, Олександрію та Київський Арсенал.
Оболонь оголосила про завершення співпраці з тренером воротарів Артемом Кичаком. Кичак приєднався до Оболоні літом 2022 року. У якості гравця воротар зіграв 15 ігор за біло-зелених, у яких пропустив 20 голів. У вересні 2024 року Артем Кичак увійшов до тренерського штабу пивоварів. За цей період Кичак в якості тренера провів 25 матчів, 8 перемог, 7 нічиїх та 10 поразок. Новим асистентом головного тренера Оболоні Олександра Антоненка став Олександр Ковпак. Також у штабі Антоненка працюватимуть Денис Шапошніков, Микола Михайлов і Максим Покотилюк. 42-річний спеціаліст раніше очолював ЛНЗ. Під керівництвом Ковпака черкаський клуб пробився в УПЛ у 2022 році. Колишній голкіпер київського «Динамо», донецького «Шахтаря» та збірної України Олександр Рибка домовився про співпрацю з одеським «Чорноморцем», де виконуватиме роль тренера воротарів. Про приєднання екс-футболіста моряки повідомили у своїх соціальних мережах. Цитата: «Мені зателефонував головний тренер Олександр Кучер, з яким ми давно знайомі, і запропонував увійти до тренерського штабу у якості тренера воротарів. Я недовго думав і одразу погодився. Дуже приємно приєднатися до чудового клубу та колективу», сказав Рибка. Нагадаємо, під час своєї професійної кар'єри Рибка грав у чемпіонаті України, має досвід виступів за клуби з Туреччини, Латвії та Азербайджану, провів десятки поєдинків за збірну України різного віку. Воротар Вадим Сташків покинув лівий берег, повідомляє офіційний сайт клубу. Співпраця була припинена за обопільною згодою сторін. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. 17-річний голкіпер виступав за Лелек з 2023 року. У сезоні 2024-25 Сташків зіграв 18 матчів за лівий берег Ю-19. Також юний голкіпер взяв участь у 16 поєдинках змагань ДЮФЛУ. Буковина оголосила про трансфер голкіпера Германа Пенькова. Перехід 31-річного українця відбувся на правах вільного агента, оскільки його контракт з ЛНЗ був розрахований до 30 червня. Угода розрахована на один рік. У сезоні 2024-25 воротар провів один матч. Він зіграв у поєдинку УПЛ проти Олександрії. Верес оголосив про підписання правого захисника Константіноса Стамуліса. Перехід 24-річного грека відбувся на правах вільного агента, оскільки його контракт з Анортосісом сплинув наприкінці сезону 2024-25. Угода розрахована на 2 роки. Стамуліс – перший грецький легіонер в історії рівненського клубу. Футболіст також може зіграти правого та лівого хавбека, лівого та центрального захисника. У 29 матчах за Анортосіс гравець зробив 2 асисти. Також він грав за Отелос, одна результативна передача у 36 іграх. Ще виступав за Ламію, результативними діями не відзначався. Юнацькі команди АЕКа та збірну Греції Ю-19.
Центральний захисник Олександрії Артем Шабанов став гравцем «Металіста 1925». Контракт футболіста з харківським клубом розрахований на один рік з можливістю продовження ще на один сезон. Сума трансферу не повідомляється. Шабанов буде грати у харківському клубі під 31 номером. Артем виступав за Олександрію з липня 2024 року і став разом з командою срібним призером УПЛ. Його контракт з клубом був розрахований до 30 червня 2026 року. Минулого сезону Шабанов відзначився одним голом та одним асистом у 30 матчах за клуб. Центральний захисник Руха Роман Дідик став гравцем ЛНЗ. Термін дії контракту не повідомляється. Раніше була інформація, що ЛНЗ може заплатити за Романа близько 1 мільйона євро. Його угода з Рухом була розрахована до 30 червня 2027 року. Дідик є вихованцем Руха. Він провів за першу команду клубу 90 матчів, у яких відзначився 4 голами та 3 асистами. Він входить у топ-5 гравців за кількістю матчів за Рух. Нападник Епіцентра Данило Кравчук перейшов в ЛНЗ. Деталі угоди не вказані. Минулого сезону Кравчук провів 20 матчів у першій лізі, забив 13 голів і віддав 3 результативні передачі. Він став найкращим бомбардиром турніру. Трансфермаркт оцінює гравця у 500 тисяч євро. Центральний захисник «Шахтаря» Став Лемкін, який у сезоні 2024-25 виступав на правах оренди за Макабі Тель-Авів, перейшов у Твенте. Контракт розрахований до червня 2028 року з опцією продовження ще на один рік. Став приєднався до «Шахтаря» з Хапоеля Тель-Авів у липні 2023 року за 850 тисяч євро. Цього сезону футболіст відзначився одним асистом у 28 матчах за Макабі Тель-Авів. Окрім Трабзонспора, півзахисником «Шахтаря» Артемом Бондаренком цікавляться клуби 105 чемпіонатів Європи, повідомляє «Тато таке». Серед них команди Прімери та Серії А, але до конкретних пропозицій справа поки що не дійшла. Зазначається, що «Шахтар» хоче отримати за Бондаренка не менше 10 мільйонів євро і не квапиться з продажем гравця. Контракт Артема з клубом чинний до 31 грудня 2028 року. Раніше була інформація, що Трабзонспор практично узгодив перехід Бондаренка за 6-7 мільйонів євро. Цього сезону на рахунку гравця 12 голів та 7 асистів у 41 матчі за клуб. Чорноморець може підписати правого півзахисника Ростислава Русина, повідомляє Sport.ua. За інформацією джерела, 29-річний українець знаходиться на перегляді в одеському клубі. З літа минулого року Русин перебуває без клубу після відходу з «Металіста 1925». Журналіст Ігор Бурбас розповів про кадрову ситуацію в Олександрії. Цитата: «Безерра, за моєю інформацією, знову у своє кіно грає, відмовляється повертатися. Мігел Кампуш так само проситься на вихід, поки невідомо, але є домовленість, що його будуть продавати. Теді Цара, наскільки я знаю, дисциплінований, все вчасно, тут взагалі питань немає», сказав Бурбас.
Голкіпер Реала Андрій Лунін сезон 2025-26 хоче провести в мадридському клубі, повідомляє Марка. 26-річний українець почувається дуже комфортно в іспанській столиці. Він має кілька трансферних пропозицій, але жодна з них не пропонує йому тих особистих та професійних умов, як дає Реал. Воротар минулого літа продовжив свій контракт до 30 червня 2030 року. Крім того, Андрій сподівається скористатися можливістю навчатися та тісно співпрацювати з новим тренером Хабі Алонсо. Єдиною ситуацією, яка могла б змінити думку Луніна, була б пропозиція від клубу 105 ліг Європи, але у випадку, якщо б вона гарантувала б йому місце беззаперечного гравця стартового складу. Однак наразі така можливість не розглядається і навіть не обговорюється. Лунін не робить жодних кроків у цьому напрямку. Раніше повідомлялося, що Галатасарай з'ясував ситуацію гравця. Також була інформація, що Андрій найбільша мрія Реала Ов'єдо. Проте Лунін наразі не розглядає таких варіантів. У сезоні 2024-25 воротар провів 14 матчів за Реал, 6 насухо та пропустив 19 м'ячів. ПСЖ продовжує наполягати на трансфері центрального захисника Борнмута Іллі Забарного. Про це повідомляє журналіст Флоріан Плеттенберг. Кілька топ-клубів були проінформовані, що Ілля домовився з паризьким клубом про перехід. Зазначається, що гравцем також цікавився Ліверпуль, але до конкретики не дійшло. Також з'явилася інформація, що тренерський штаб Ньюкасла високо оцінює Забарного та намагатиметься його підписати. Але переговори між ПСЖ та Борнмутом перебувають на просунутій стадії. Загальна сума угоди може скласти 70 мільйонів євро. Цього сезону Ілля відзначився одним асистом у 39 матчах за клуб. Нападник Роми Артем Довбик може покинути клуб влітку, повідомляє італійське видання Туто Калсіо. Джерело стверджує, що Ювентус зацікавлений у 28-річному українцю і готовий заплатити за його послуги 50 мільйонів євро. Оскільки Душан Влахович збирається покинути Ювентус влітку, а Рендал Коло Муані повертається до ПСЖ після його орендного періоду, туринська сторона прагне підписати нового форварда. Ім'я Довбика є одним із найбільш обговорюваних у Турині. Повідомляється, що Рома не буде продавати українця менше ніж за 50 мільйонів євро. Нагадаємо, що минулого літа італійський клуб підписав Довбика з Жирони за 30,5 мільйонів євро. Очікується, що найближчим часом Ювентус надішле римлянам офіційну пропозицію щодо Артема Довбика. Динамо цього літа дуже активне на трансферному ринку і близьке до посилення півзахисту. Столичний клуб вже погодив трансфер 21-річного хавбека Саліфу Суми, який виступає за азербайджанську «Зіру». Про це повідомив у соцмережах журналіст Фуат Анакбаров. Нагадаємо, це вже друга спроба киян роздобути гвінейця.
Взимку 2024 року біло-сині також вели переговори, але тоді угода зірвалася. Зараз сторони, судячи з усього, змогли досягнути домовленості про перехід гравця. Умови майбутнього переходу поки що не розкриваються. Відомо, що півроку тому Зіра оцінила свого гравця у 800 тисяч євро. Актуальна вартість футболіста за версією Трансфермаркт 1,2 мільйона євро. Минулий сезон став для півзахисника справжнім проривом. Він забив 12 голів та зробив 7 результативних передач, ставши другим бомбардиром чемпіонату Азербайджану. Якщо все завершиться успішно, Сума може стати одним із головних літніх трансферів «Динамо».